Вечір в селі. І я вам просто не можу передати на камеру цю красу, це фіолетове таке море. Скільки тут працює бджілок, метеликів, жмеликів. Який же тут стоїть аромат. Яка краса. Так сідає сонечко і надзвичайно гарно. Такі, бачите, такі гарні кущі великі, такі чудові ряди. І неймовірний вже колір лаванди. Спробую вам ось так показати ближче, бо камера, на жаль, не передає цієї краси. Ароматний вечір на лавандовому полечку. Готую ваші замовлення і смакую лавандовий чай. Так сіло сонечко, такий гарний небосхил. І зараз дуже такий теплий фіолетовий колір лаванди. Неймовірно гарно. Ароматний вечір в селі. І наші кіцюньки з нами на полі, Шишечка і Булочка, також люблять милуватися. <laughs> Дівчатка, не бийтесь. Наша Шишка стала мамою, покажемо вам кошеняток, які в нас гарні, хай трішки підростуть. Такі мої пухнасті друзі, скрізь зі мною. Так уже і місяць на небі, а я ще працюю, роблю букетики. Так і мої дівчатка зі мною проглядають тут. Да, Шишечка? Не побачили ми? Дивіться, який гість до нас прийшов. Малесенький їжачок. Так мої дівчатка побачили його, зреагували. Маленький, ти теж лаванду любиш. Ось такі гості в нас бувають, малесенькі такі. Не бійся, <laughs> кудись ліз. Ох і вечір, ох і ароматно, ще так сіно пахне. Неймовірно.